Доброго ранку, шановні друзі! Розпочинаємо наше поетичне волонтерство. Скажу вам так, що 15 березня 1939 року Карпатська Україна проголосила свою незалежність, але країна проіснувала зовсім недовго. Її захопила Угорщина. Тому перший вірш саме про Карпатську Україну. Моя Карпатська Україна, моя країна, ти сумна, хотіла бути завжди вільна, та навесні прийшла війна, в якій боролись за свободу твоїх Карпат сини й брати, твою, щоб захистити вроду і бути в пам'яті завжди. Моя Карпатська Україна, мій найулюбленіший край, завжди ти будь чудовим вільним і більше війн в житті не знай. Ще скажу, що в мене триває збір на Мавік для 18-ї Слов'янської бригади на Кремінський напрямок. Тож долучайтеся до мого збору, до збору інших поетів, будь ласочка. А я продовжу читати вірші. Зроби мене щасливою тепер, не говори ні слова у цю мить. Хай щезне за вікном кудись четвер, неділя, понеділок. Хочу жить, коли зі мною поряд знову ти, і не чути ні сирени, ні тривог, забуті всі хвилини самоти, якщо звучить кохання діалог. Друзі, пишіть, будь ласочка, посилання своїх волонтерських зборів. Хай бачать, що ви збираєте. Допомагаємо нашим мужнім захисникам. Плакала ніч дощами, сонцем сміявся день, щиру любов між нами чули поміж пісень пташка у небі синім, в річці, що нам бринить, в ніжнім гіллі калини. Де ж ця чарівна мить? Знову гудуть тривоги, пташки не чути спів, і по хмарних дорогах вітер у бій летів, щоби те зло здолати, щастя вернути в дім. Віру нам не зламати, зроду тим силам злим.
Нам потрібно допомагати нашим мужнім воїнам, адже дуже хочеться жити вільними в своїх будинках, розмовляти так, як ми розмовляємо на українській мові. Зараз такі часи, нічого, мов не змінилось, просто під час грози злість на душі вмить з'явилась через мовчазність дум, зігнуті спині в покорі. Серце вселився сум, бо дні та ночі суворі, там, де нема часу спати у ліжку та хаті. Мріяти про весну можна ж і на автоматі тільки писати плюс і гнати геть всю зневіру, крикнути злу: не боюсь, час на війні без міри. Нині такі часи, віри нам треба і сили, щоби ці вороги нас подолать не зуміли. Плаче тужливо десь дощ, знову летять еваки, в пошуках віри хтось вкотре шукає ще знаки. Моя поезія останнім часом – це любов і війна. Можливо, тому що я живу в місті, яке знає це, що таке біда, що таке війна. Але ж хочеться писати і про любов. Тому ще один вірш такий. Можеш мене не любити, навіть назавжди забудь. Тільки скажи, що зробити, щоб став щасливим мій путь. Той, де чарівні світанки, кава розлита вмить, у промінцях ще фіранки, щире бажання є жить. Можеш мені не дзвонити, все я дізнаюсь сама. Просто скажи, що зробити, щоби скінчилась війна. Знову побачити очі, стерти назавжди в них біль, мрію і знаю, ти хочеш, просто у нас двох повір.
Ти вкотре бережеш мою любов, коли стою у промінях світання або малюю наші мрії знов надіями назустріч до чекання, щезає вмиті золотавих днів, тривожну ніч навіки проганяє, у небі зорі місяць вже розлив, і листя вітер крадькома здіймає, щоб приховати невимовний біль землі та ниви з почорнілим житом. Адже війну в наш мир хтось допустив, але не знищив ці бажання жити та захищати відчайдушно світ. Твою любов тримаю на долоні і бережу, як той весняний світ, у котрого назавжди у полоні. Будь ласочка, пишіть свої коментарі, додавайте свої збори, щоб люди донатили, щоб наші друзі донатили. Це не твоя війна, а наша, бо переповнюється чаша сльозами, болем, сподіванням у всіх, хто знає ці страждання. Це не мої слова, в країни, де люди щирі та гостинні, та зараз їм не гостей не треба, бо в перемозі є потреба. Над ворогом, що нищить долі, несе кайдани замість волі. Ми переможемо, я знаю, лиш бережи себе, благаю. Знов у пеклі війни ти згадаєш мене, мої очі сумні, ту любов, що в нас є, і молитву слова ще почуєш в бою. Хай не віриш в дива, та все ж знаєш, люблю лиш тебе, як ніхто. Я з тобою в думках, ось поборемо зло, стане знову все так, як бажалось колись нам з тобою удвох. Любий мій, бережись, допоможе нам Бог.
Трошечки хвилююсь, бо хочеться деякі вірші прочитати, які мені подобаються. Цей вірш я написала, коли прочитала твір нашого чудового захисника, поета Олександра Лисака. І мені захотілося написати відповідь. Пахнуть соняхи спомином днів, заколиханих літом казковим, де в долині струмок гомонів, і співав вітер всім колискову. Тихі ночі, стривожені сни розгубились у вірі страждання. Що ж минає, мені поясни, якщо з часом міцніє кохання? І не варто про осінь, вона нагадає про бабине літо. Ох, якби ж не ця клята війна, ти б писав, як умієш любити. Олександре, дякую за захист. Бережіть себе. Війна – це не тільки наші втрати будинків, житла, це втрати життів. І дуже важко сприймати втрату, коли це в родині. Писала доня татові листа. Мені сказали, що ти маєш крила, що у раю живеш біля Христа, а я з тобою мрії не здійснила. Ти обіцяв, я згасне ця війна, покажеш, відвезеш сім'ю до моря. Так, знаю, в цьому не твоя вина. Лише рветься серце мамине від болю. Казав мені, що треба всіх звільнить від ворога того у всій країні. Але, татусю, як без тебе жить, коли ти ангел там, у небі синім? Друзі, пишіть, пишіть, будь ласка, коментарі і посилання на свої збори. Нам потрібно допомагати нашим воїнам, нашим захисникам, всім, чим тільки можемо.
В своїх долонях загорни мій сум, а у словах сховай мою печаль. Не позбавляй мене красивих дум і не кажи ніколи вже прощай. Хай надивлюсь на тебе досхочу забути дощ холодний самоти. На крилах щастя високо злечу, ти лиш тримай, долонь не відпусти. Я квітень дуже люблю, це наступний місяць весни, але ж він для мене був і доволі тривожний, і страшний. Знов квітень плакав на світанні, коли сміялася війна, зривався вітер із бажанням сховатись в залишках вікна, журився місяць, все розбито, бузок розцвів на самоті. Чи стануть люди знов тут жити, якщо тут буде щось в житті? Сховався день у сірій хмарці, схилився до землі тюльпан, холодна кава кавоварці та болем стертий милий лан. Трошечки про себе: я пишу не тільки вірші, але й прозу. Зараз читати прозу не буду, хоча вона коротенька, просто читаю свої вірші. І мені дуже хочеться, щоб ці вірші вам сподобались. Друзі, нагадую, поетичне волонтерство триває. Воно буде щоранку на нашій сторінці. Також, якщо ви пропустили прямий ефір, у нас є канал YouTube, тож приєднуйтеся до нього, там не тільки буде поетичне волонтерство, але й наші поетичні зустрічі з письменниками, з чудовими авторами.
Що між нами війна і мир, сподівання й очікувань час, де життя знов прямує в тир, щоб зіграти уже для нас переможний на полі бій, дати шанс бути знов удвох. Я благаю тебе, ти мрій. Серце б'ється моє тьох-тьох, там, де тишу руйнує жах, де від тебе далеко я. Світ кохання лише у снах, але в долі завжди твоя. Пані Славо, пишіть, будь ласочка, свої коменти, пишіть, будь ласочка, посилання. Схвильована тиша зустрілась з дощем. Він щось говорив, відчував її щем від того, що бачив, коли знов блукав, жахався боїв і, сховавшись, ридав. Та знищено стільки у вирі війни, загинули кращі в країни сини. Запечена кров'ю зелена трава, і ллється рікою тужлива журба. Як плаче війна, то не чути птахів, і душі злітають до вічних шляхів. До тиші не звикли в згорілих полях. Тут тільки тривога, лиш там все не так. Я трошечки хвилююся, адже дуже багато чого хочеться прочитати, і наче обрала багато віршів, але хочеться читати різні, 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 і багато у нас дуже мало часу, тому нагадую, поетичне волонтерство у нас щоранку з 7 години до 7:20, і воно присвячене саме для того, щоб ми робили збори, допомагали нашим мужнім хлопцям, нашим мужнім захисникам.
І є одне бажання, бажання у всіх перемоги, але в мене є такий вірш. Ти не знаєш, що мені бажати? Ранку доброго в морозний день, всупереч біді знов посміхатись і співати несумних пісень. Думаєш, не маю на це право, адже у тривозі тут щодня, ще війна життя десь зруйнувала. Хочеш запитати, як тут я? Та нормально, просто хочу тиші, тої, що не знає про війну. Побажай всі ранки найдобріші й переможно нам зустріть війну. Друзі, я бажаю вам, всім нам, щоб ми дійсно зустріли переможну війну. Тихого всім ранку, чудового всім дня, хоча тривоги вже розривають нашу Україну. До побачення. Дякую за те, що ви з нами.